Ростислав Гапатин, директор ДМЗ Карпати. У вас завжди дуже багато яскравих проєктів. Ви завжди дуже яскраво представлені на нашій виставці RAIL Expo. Які, можливо, якісь є особливі питання, пов'язані з перспективою, можливою перспективою виходу українських вантажів на залізниці ЄС? Можливо, є якісь новітні технології у вас по побудові рухомого складу, як для використання в Україні, так і на перспективу на курсування залізницями ЄС. Будь ласка, вам слово.
Доброго дня, пані чарівна ведуча, пані та панове. Свою сьогоднішню доповідь я почну з давно відомої в Радянському Союзі крилатої фрази «Два світи, дві системи». Така фраза пам'ятається людям мого покоління, мого віку, і, базуючись саме на тій філософії, формувалися як оборонні доктрини, так і технічні стандарти на промислову продукцію Союзу колишнього і України сьогоднішньої. Напевно, саме тому ми сьогодні відчуваємо дискомфорт і незручності в питаннях кооперації чи логістики з державами Європи і світу. Рухомий залізничний склад – один з продуктів таких незручностей. Розрахунки міцності, вимога до габаритів, питомі навантаження на вісь в пострадянському просторі та Європі велися згідно різних стандартів, згідно різних життєвих цінностей, згідно різних філософій. Напевно, в протидію цьому вся ідеологія залізничного виробництва на ТОВ ДМЗ «Карпати» формувалася за принципом дещо іншим, на моє переконання, дещо передовішим. Найдосконаліше, найбільш затребуване на ринку, саме ефективне в експлуатації. І такий підхід дав результат у виді цілого ряду інноваційних моделей вагонів, які ми продукуємо сьогодні, про які я інформував шановне товариство залізничне на минулій конференції. Мову веду про напіввагони моделі 1285-20, вагон-хопер цементовоз моделі 1999-67, вагон-самоскид Домкар моделі 32 85 25, вагон-платформа моделі 13 95 89, критий вагон, також інноваційний, моделі 11 99 83. Стосовно теми, яку ми сьогодні обговорюємо, слід відмітити, що фітінгова платформа виробництва заводу «Карпати» несе в собі, одну хвилиночку, я її поверну на монітор, саме ось цей кадр, тому що він буде самий цікавий. Фітінгова платформа виробництва заводу «Карпати» несе в собі не тільки елементи інновацій, але й відповідність вимогам європейських стандартів, і саме головне, саме вона вписується в габарит, так званий габарит ВМ03. Такий штрих чи така характеристика дає їй право рухатися по коліях не тільки України шириною 15-20, але й по коліях Європи при перекидці візків і вести на собі контейнери заводського виробництва. Контейнерну тематику завод «Карпати» почав освоювати ще у 2015 році і до сьогодні освоїв випуск 5 моделей контейнерів на базі 20-футового формату. Прожиті роки підтвердили абсолютну правильність вибору заводського вектору розвитку. Сьогоднішні воєнні реалії і потреби ринку заставили активно розвивати цей напрямок залізничних перевезень. Ми успішно виготовляємо контейнери серії КСГ для компаній «Сингента», «Кернел», «Автоком». На сьогоднішній день ведуться активні, досить ґрунтовні і глибокі перемовини по побудові контейнерів для терміналу «Сухий порт Мостиська» компанія «Тіс Контейнер». Я сьогодні можу сказати, що за період з липня по жовтень місяць завод «Карпати» успішно виготовив більше 250 одиниць контейнерів серії КСГ. Це ті контейнери, які ви бачите на картинці, та більше 100 фітінгових платформ, які курсують на сьогоднішній день по території Європи і України. Саме поєднання платформ виробництва заводу «Карпати» та контейнерів КСГ в період блокування військами Росії портів Одеси дала можливість успішно транспортувати залізницею українське зерно в порти Європи і хоча б частково впливати на світову зернову кризу.
Звичайно, наведений приклад є тільки маленьким штрихом, котрий підштовхує промисловість України до більш інтенсивної інтеграції з європейським виробництвом, популяризації і адаптації європейських норм і стандартів. Ми, напевно, долею приречені бути полігамними в технічному розвитку, хоча б тому, що Україна стала порубіжною територією між країнами Європи і Росії. На завершення хочу відмітити, що завод «Карпати» випускає не тільки продукцію європейського рівня, він в технічному плані експлуатує верстати і машини світових, не буду скромнічати, дійсно світових лідерів машинобудування. На заводі працює на сьогоднішній день понад 60 одиниць станків з числовим програмним забезпеченням, серед яких для нас сьогодні стали абсолютно нормальними машини лазерної різки. Ми експлуатуємо не просто півавтомати і автомати зварочні, ми експлуатуємо зварочні роботи, які включені в лінію побудови кришок люків. Ми на сьогоднішній день експлуатуємо оброблювальні центри, які за одну установку заготовки виконують операції фрезерування, точіння, сверління, різьбонарізки. Я скажу, що такий оброблювальний центр один одночасно в стані прийняти в свій магазин інструменту понад 70 одиниць ріжучого інструменту. З кожним заводом та з кожним роком завод все більше і більше приймає обличчя підприємства європейського рівня. І як корінний галичанин запрошую щиро вас відвідати наше підприємство, оцінити його продукцію, оцінити те, в якому технічному стані воно на сьогодні знаходиться, ну і замовити відповідну продукцію європейського рівня. Мене дякую. Якщо будуть якісь питання, готовий відповісти.
Дякую, Ростиславе, за запрошення. Я сподіваюся, <laughs> що невідмінно все це буде. Скажіть, будь ласка, ну, якщо раніше це питання взагалі не вспливало, а зараз це вже, ну, майже реальність, то що до України все ж таки так чи інакше, рано чи пізно буде заходити європейська колія 1435. Ваші можливості дозволяють будувати вагони з візками цього розміру?
Якщо буде потреба, якщо таки буде колія європейська в Україні, якщо треба буде змінювати рухомий склад українським експортерам.
Так, я зрозумів ваше запитання. Складнощів з переходом на колію 14-35 немає. Є складнощі в іншому. Справа в тому, що європейські норми, стандарти передбачають дещо інші навантаження на вісь, передбачають дещо іншу конструктивну характеристику гальмівної системи, дещо інші характеристики механізмів автощіпів. І ті елементи, ті вимоги нормативів європейських нам треба буде враховувати в побудові вагонів, котрі перейдуть на іншу ширину колії. Ми до того готуємося, ми почали вивчати дійсно серйозно, ґрунтовно, знайомимося з нормативними вимогами, але я не вважаю, що в технічному плані будуть якісь суттєві перешкоди на тому шляху. Більшим проблемним нюансом, як на мене, виглядає рішення на рівні держави, як ми будемо формувати залізничний парк, з яким типорозміром колії і які вимоги до того парку ми будемо ставити.
Угу. Дякую за відповідь на запитання. Є ще в нас запитання? Поки що немає. Ну, я сподіваюся, що наступного року ми знову будемо розмовляти з вами про цікаві проекти, про нові моделі. Можливо, навіть буде можливість їх презентувати наочно, отже, можна буде <laughs> подивитися, як це виглядає. Дякую вам за розповідь.
Я не виключаю навіть такої можливості, що наступна конференція чи наступна виставка може пройти на території заводу «Карпати».
<laughs> Будемо намагатися це врахувати. Дякую ще раз.